Отець Стефан Досенбах. Місяць душ чистилищних. День сьомий. Величина терпінь у чистилищі. Страшно впасти в руки Бога живого. Євреїв десять тридцять один. Чистилище – діло ображеної Божої справедливості. Навіть найменший повсякденний гріх є таким великим злом, що ніяке створіння не може на нього відпокутувати. Бог так ненавидить гріх, що не дозволив би вчинити його, хоч би через те можна було визволити з пекла всіх осуджених. О, як то страшно навіть за найменший промах упасти в руки Бога живого! На доказ цього побожні автори наводять наступні факти із Святого Письма. Мойсей умирає перш, ніж побачив обітовану землю, бо з недовір'я два рази вдарив об скалу, щоб добути з неї струмінь води. Жінка Лота перетворилася в стовп солі, бо всупереч наказу з цікавості оглянулася на палаючу Содому. Хлопці, які насміхалися з лисого Елізея, на розказ Божий були роздерті дикими звірами. Сестра Мойсея покрилася проказою за те, що нарікала на брата. Сини Ізраїля на пустелі знайшли чоловіка, що в суботу збирав дрова, і на розказ Бога він був укаменований. А скільки тисяч людей смертно відплатили за нікчемність своїх володарів. Багато є подібних прикладів. Якщо вже Господь на цьому світі, що є місцем Його милосердя, так карає милі йому душі, то як суворо каратиме в іншому, у вогні чистилища, запаленому Його справедливим гнівом. Скільки маю доказів того, аби боятися чистилища? Як старанно маю уникати повсякденного гріха, з якого собі до цього часу так дуже легковажив. Вогонь чистилища – це місце покути для вибраних душ. Якою страшною є ця покута, коли можемо пізнати з того, як праведні люди на землі боялися чистилища.
Строго постили, ночами чували, бичували своє тіло, вишукували щоразу нові способи умертвлення, і це виконували не тільки протягом тижнів і місяців, а упродовж довгих років. Чому? А щоб навіть найменші гріховні плямки очистити, аби винагородити за заслужені кари вже у цьому житті, ніж в огні чистилища. А чи не можна дивуватися суворості покути ранньої церкви, яка карала різні гріхи довголітньою покутою, а навіть і довговічною? На чому опирається той спосіб, здавалося б, немилосердного покарання церквою, що є ніжно люблячою матір'ю? А опирається він на тому переконанні, що всяка покута в цьому житті є малою в порівнянні з покутою в чистилищі. Тут, на землі, можемо задовольнити Божу справедливість сльозами покути, молитвою, постом, умертвінням, милостинею та іншими милосердними вчинками для душі і тіла через терпіння, покору в смутку і терпіння, через усяку працю, яку в стані ласки, в доброму намірі і в дусі покути виконуємо, через отримання відпустів, а особливо через службу Божу. Коротко кажучи, кожний добрий учинок може очистити нас з повсякденних гріхів і звільнити від дочасного покарання. Бо в чистилищі нічим іншим не можемо відкупитися, як тільки терпінням. Якщо такою прикрою є покута в цьому житті, то що буде у чистилищі? Чистилище – помешкання терплячих. Учителі духовного життя і святі отці змальовують нам чистилище як терпіння не тимчасове, але тривале, як поєднання різних терпінь, як місце, призначене лише для терпіння. Потрапляємо в чистилище і для того там перебуваємо, щоб терпіти. І тож яке терпіння? Зі святим Томою з Аквіну припускаємо, що найменше терпіння в чистилищі є страшніше, ніж усі терпіння цього життя, бо при всіх терпіннях на землі співділає Боже милосердя, але до чистилища милосердя доступу немає. Там панує лише справедливість, без жодного полегшення.
Кожному визначено міру його терпіння стосовно величини його провини, а ту міру кожен мусить сплатити аж до останнього шага. Пророк Малахій говорить, що Господь так своїх очищає, подібно як ювелір у вогненній печі золото і срібло. Як добрий різьбар раз по раз ударяє по каменю, так Господь поновлює удари своєї справедливості, поки в душі не відтворить образ своєї досконалості і вчинить її гідною неба. Пророк Ісая повідомляє, що Господь своїх дітей очищає духом суду і вогню. Ісус Христос порівнює чистилище із в'язницею, до якої вкидають душу ще не зовсім очищену. Тож хіба ці образи не вказують нам на дуже прикрі терпіння? Але у будь-якому разі ті душі не впадають у розпач, не нарікають на Бога, як це чинять осуджені на вічну кару, бо впевнені, що доля їхня зміниться на краще. Навіть навпаки, чим краще пізнають негідність кожного гріха, тим більше дякують Господу Богу і славлять Його, з тим більшою покорою і бажанням відпокутувати, цілують караючу їх руку і кличуть. Справедливий ти, Господи, нехай полум'я помститься за нас, за свого Творця, схиляючись перед Його справедливістю. Ця покора не приносить їм полегшення. Хто з більшою покорою приймав терпіння, як Ісус і Марія. А однак Ісус був чоловіком терпіння, Марія – страждальною матір'ю. О Боже, якими тяжкими видаються нам деякі прикрощі в житті. Здається, що вже не можемо їх винести. Проте тут допомагає мені могутня ласка. Ісус своїм прикладом освітлює мені дорогу, а над головою у мене блищить корона вічної нагороди. Як же я буду переносити терпіння в чистилищі, якщо їх навіть не можна порівняти з усіма терпіннями у цьому житті? О Боже, дай мені ту ласку, щоб терпіння чистилища я краще пізнала, аби тепер, поки я ще в цьому житті, віддавала належне Твоїй справедливості. Молитва.
О Боже, Ти, що завжди милосердишся над нами, пробач нам, змилосердися над душами Твоїх слуг і слугинь та відпусти їм всі гріхи, аби визволені з гріховних пут дочасного життя були гідними ввійти до життя вічного. Амінь. Відмовляємо п'ять разів Отче наш і п'ять разів Богородице, і потім акти зітхання. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними. Вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Приклад. Отець Альбіні зі згромадження облечен непорочно зачатої Пресвятої Діви Марії прийняв для себе постанову, що часто буде роздумувати про душі в чистилищі і дотримуватися цього до кінця свого життя. Коли був керівником семінарії у Марсилії, рекомендував це розважання як вірний засіб на дорозі до святості. Бачили, коли він одного разу тримав палець над запаленою лампою і промовляв: «Як же ти, нещасний, не можеш навіть витримати полум'я цієї лампи, а як витримаєш полум'я чистилища?» Помер в опінії святості. Посилання на книжечку буде в описі відео і в коментарях під відео. Дякую всім за спільну молитву. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Хто ще не підписався, щиро запрошую підписатися. Будемо разом молитися, бо молитва – це наша зброя.